Page 110. Culture. Beach culture in Australia and New Zealand. Fact file. Beach culture is very important in Australia and New Zealand. When it's sunny and hot, people go to the beach and at the weekend and for holidays. There are a lot of summer camps in Australia and New Zealand. Young people stay at the beach with their friends and do fun activities. They can do activities in the water, do activities on the beach, have barbecues and eat on the beach. Learn about safety in the water and on the beach. І перекладаємо. Пляжна культура дуже популярна в Австралії та Новій Зеландії. Коли сонячно і жарко, люди ходять на пляж у вихідні та на свята. Є багато літніх таборів у Австралії та Новій Зеландії. Молоді люди можуть залишатися на пляжу зі своїми друзями і займатися цікавою діяльністю. Вони можуть займатися якоюсь активністю у воді, займатися якоюсь активністю на пляжі, мати барбекю та їсти на пляжі, вивчати про безпеку на воді і на пляжу. Окей, exercise 1. Work in pairs, discuss the questions. Попрацюйте в парі, обговоріть запитання. How often do you go to the beach? Як часто ви ходите на пляж? When do you go to the beach? Коли ви ходите на пляж? What do you like doing in the beach? Що ви любите робити на пляжу? Так? Поміркуйте і дайте відповідь на це запитання. Exercise 2. Read the web page quickly. Are the sentences right or wrong? Прочитайте веб-сторінку швидко і скажіть, чи правдиві чи неправдиві речення. Так. Ну і прослухаємо аудіо, перекладемо, тоді дамо відповідь на ці запитання.
Track 155.
Welcome to Kiwi Summer Camp.
Do you know people from New Zealand are called New Zealanders? Some people call them Kiwis. A kiwi is also a bird and a fruit. Spend a week with other young people. Do exciting activities at the beach. Enjoy campfires every night. Go sandboarding on the beach. You need a special board. You can stand, sit, or lie on the board. Climb to the top of the sand dune and go down. It's fast and exciting. Be safe. Put on a sun hat. Go snorkeling in the sea. You need a snorkel mask. Some people also wear special swimming shoes called fins. You can go on a boat and jump into the sea, or you can snorkel near the beach. Swim underwater and see fantastic fish. Be safe. Are you good at swimming? That's important for snorkeling. Go kayaking in the sea. You need a boat called a kayak and you need a paddle. When we go in the sea, we use a special kayak called a sit-on-top kayak. It's amazing. Be safe. Always wear a life jacket.
Так, ну і перекладемо. Ласкаво просимо до Ківі, літнього табору Ківі. Ківі. Чи ви знаєте, що людей із Нової Зеландії називають новозеландцями? Деякі люди називають їх ківі. Ківі – це і птах, і фрукт. Далі. Spend a week. Так? Проведіть тиждень з іншими молодими людьми. Робіть захоплюючі види діяльності на пляжі, насолоджуйтесь багаттям щовечора. Далі. Go sandboarding on the beach.
Покатайтеся на сендборді на пляжі. Вам потрібна спеціальна дошка, щоб стояти, сидіти або лежати на ній, так? Підніміться на вершину піщаної дюни і спустіться вниз. Це швидко і захоплююче. Будьте обережні, обережні, одягніть капелюх від сонця. Go snorkeling in the sea. Так, займіться снорклінгом у морі. А вам потрібна маска для снорклінгу. Деякі люди також носять спеціальне взуття для плавання під назвою ласти. Ви можете сісти на човен і стрибнути в море або зайнятися снорклінгом біля пляжу. Пливіть під водою і побачите фантастичних риб. Так, і ще нижче. Go kayaking in the sea. Покатайтеся на каяку, чи як його сказати, каяк, так називається, це така дошка, ніби човен у морі. А вам потрібен човен, який називається каяк, і вам потрібне весло. Коли ми йдемо в море, ми використовуємо спеціальний каяк, який називається байдаркою. І сидіти, і це дивовижно. Будьте обережні, завжди вдягайте жилет. Будьте обережні, ви вмієте плавати, це важливо для снорклінгу. Трошки неправильно по порядку, так, переклала. Добре. Так. Ага, і повертаємося до наших речень. Потрібно сказати правдиве чи неправдиве речення, так? The Kiwi Summer Camp is in Australia. Ківі, літній табір Ківі знаходиться у Австралії, так?
Правда. The Kiwi Summer Camp is on the beach. Неправда. На пляжу. Літній табір Ківі знаходиться на пляжу. Ні. Так. Так, добре. Далі йдемо до третього завдання. Read the web page again. Complete the sentences. Потрібно знову прочитати нам сторіночку і доповнити речення. The Kiwi Summer Camp is for young people, так? Young people. Так. Так. Перше. Перше речення. Далі. People go to the camp for one week. Це у нас до другого. At the summer camp there are campfires every night. Так? Це до третього. Далі. For activities on the beach, people wear sun hats. 4. П'яте. People who are good at swimming can go snorkeling in the sea. For activities on the boat, people wear life jackets. Так, далі, четверте. Read the sentences and write the words. Use the highlighted words on the web page. Потрібно прочитати речення і написати слова. Потрібно використати виділені слова із веб-сторінки. Окей. You do this under the water. Ви займаєтеся цим під водою. І це в нас snorkeling, так?
Snorkeling. You do this on the water. Ви займаєтеся цим на воді. Kayaking. Kayaking. You do this on the beach. Ви займаєтеся цим на пляжі. Sandboarding. Так. You stand or sit on this. Ви стоїте або сидите на цьому. Board. Дошка, так? You wear this on your face. It helps you see fish. Ви носите це на обличчі, воно допомагає вам бачити рибу. Mask. Маска, так? You use this to move through the water. Ви використовуєте це, щоб рухатися по воді. Paddle. Весло, так? Окей. Далі прибираємо все, що ми тут написали, і переходимо до наступного завдання. Exercise 5. Complete the table, use the words in exercise 4. Потрібно доповнити табличку, використавши слова із вправи четвертої. Так. Things we do. Речі, якими ми займаємося. Це в нас snorkeling. Snorkeling. Так, ще що там було? Kayaking. А, ні, тут пісок, значить, sandboard. Sandboarding. І останнє kayaking.
Так, значить, місця тут є у нас під водою, on the beach на пляжу, on the sea на морі. І things we use, які ми речі використовуємо. Тут ми використовуємо board. Далі при сноубордінгу ми використовуємо Так, ні, стоп, почекайте. Board це в нас сюди, так? Mask, використовуємо маску. Тут у нас board. І останнє там, де на морі, paddle, так? Так, весло. Шосте. Write the countries. Напишіть країни. Ну і перша країна це в нас New Zealand. Так, I'm from New Zealand. I am a New Zealander. І тут I am from Australia. Так, Австралія треба було з великої, а я з маленької. І New Zealand чомусь з маленької. Так. Далі. Сьоме. Прибираємо, переходимо до сьомого завдання. Listen to Shane talking about a surfing camp. Which activities does she talk about? Underline them. Значить, потрібно прослухати дівчинку, яка говорить про табір серфінгу, так? Якою активністю вона там займається, про що вона там говорить. Окей. Start listening.
Track 156.
Today, we're in Australia. Australia is famous for surfing. Surfing is an important activity for lots of Australians. We're here at Surfing Australia, a surfing summer camp. Young people stay here and learn to surf. Here's Shane. He's going to tell us about it.
G'day! So, every morning we get up and go to the beach. Teachers teach us how to surf. For surfing, you need a special board called a surfboard. A big surfboard is easier than a small one. Here's my surfboard. It's blue and yellow. First, you learn to paddle into the sea with your hands. Then, you learn to stand up on your surfboard. And finally, you ride the waves. You go surfing. It's cool.
And what else do you do?
In the afternoon, there's time to practice surfing. Or you can enjoy other beach activities like snorkeling or swimming.
It's very hot and sunny at the beach.
Yes, it is. Australians know people need to be safe in the sun. We have an expression: slip on a shirt, slop on the sun cream, and slap on a hat.
Slip, slop, slap. I like it.
That's right. And then, in the evenings, there are barbecues back at the camp with other young people. We Australians call a barbecue a barbie. And we enjoy sitting around the campfire before we go to bed.
It sounds fun.
It is fun.
Well, that's it from Australia.
Угу. Так. Значить, займаються вони там серфінгом, плаванням swimming, а також серфінгом. Snorkeling. Snorkeling. Так, добре. <clears throat> Listen again, choose the correct words. Послухайте ще раз, оберіть правильні слова. Where is this summer camp? Де знаходиться цей літній табір?
Australia, так? It's in Australia. What activity do they do in the morning? They are doing surfing, так? What equipment do they need to do this activity? Яке обладнання їм треба, щоб займатися цією діяльністю? A board, так, дошку. What are the activities can they do in the afternoon? Якою іншою діяльністю вони займаються після обіду? Snorkeling and swimming. What do they wear to be safe in the sun? Що вони вдягають, щоб бути в безпеці на сонці? A hat and a shirt. What do they have in the evening? They have a barbecue. Що в них увечері? Вони мають барбекю. Talking points. Do you like the idea of staying at a summer camp on the beach? Чи подобається вам ідея залишатися у літньому таборі на пляжу? Which is your favorite summer activity? Яка ваша улюблена діяльність влітку? Project. A summer camp leaflet. In small groups, write a leaflet for a summer camp at the beach in Ukraine. Find photos or draw pictures to put on your leaflet. Make it look fun. Remember to write the name of the summer camp, where it is, how long young people can stay here, what activities you can do in the morning, afternoon, and evening. Present your summer camp leaflet to the class. Так, що ж вам, який потрібно зробити проект? У невеликих групах напишіть листівку для літнього табору на пляжі в Україні. Знайдіть фотографії та намалюйте малюнки, щоб розмістити їх на своїй листівці. Нехай це виглядає весело, не забудьте написати назву літнього табору, як довго ви будете там перебувати, як довго молоді, where it is, де цей табір знаходиться, як довго молоді люди можуть перебувати там, якою діяльністю ви можете займатися вранці, в обід та ввечері. Презентуйте свою листівку літнього табору класу. Так, і на цьому все. Наступного разу ми починаємо Unit 18.